Доброго дня. Є в мене такий компресор. Він вже вірою і правдою працює мені років дванадцять, мабуть. Короче, поставив я отакого автомата. Чого поставив? Стояла рідна автоматика і цей. І вона вибивала, вибивала. Е, тоді, коли світло були, було світло сто сімдесят вольт, навіть до ста шістдесяти прош, прошлу осінь падало до ста шістдесяти. І він почав мені компенсувати мозги. Ну, згоріла рідна автоматика. Вона вірою і правдою служила. І оце прошлий рік це таке сталося, поламалося. Кнопочки, отакі його кнопочки є. Вона згоріла, рідна. А, контакта не видно. Ось такий контакт. Це, я не знаю, десь перепад один був напряження і, і оце воно вже все, воно вже вигоріло. Вони мене вже ці кнопочки наскільки задовбали. Я до одного парня, він там в районному центрі, і я його вже прошу раз, разів, я не знаю, скільки він мені чотири, три чи чотири штуки купив, і вони мене, коротше, доконало. Воно буквально, батько варив сваркою, стояв компресор, він два рази виключився, все, воно оце підгоріло. Кнопки з говна якогось. Перепаювати або на серебряний якийсь, або, я не знаю, якийсь мідний шукати, якийсь старих. Не побачив смисла. Рідний в мене стояв на дванадцять. Цей я поставив десь та кришка на п'ятнадцять, коротше, ампер. А цього на десятку, на десять поставив. У мене є малий помощник. Це, щоб думаю, щоб отверткою не вструмив туди случайно чи ще чимось, то я позаклеював затяжкою та й все робить, все хорошо. Дякую за увагу. До побачення.